Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про людей, які творять казку. Вони в одну мить стають як прекрасною принцесою, так і згорбленою бабусею. Сьогодні ми розповімо вам про акторів.
Хто вони такі? Які ж особливі якості потрібні для того, щоб стати актором? Дізнайтесь все це у нашому інтерв'ю з відомою акторкою, львів'янкою та просто хорошою людиною Наталією Мазур. Ходімо знайомитись.
Розкажіть, що вас надихнуло стати акторкою?
Я не знаю, <laughs> чесно кажучи, просто якось мені було шість років. Я пам'ятаю, що в шість років я вже знала, що я хочу бути актрисою. Я дивилась дуже багато кіно, читала багато. Я не можу, не можу сказати, що був якийсь один момент, який мене наштовхнув на це. Мені здається, що просто я якось... Я себе іншою не уявляла. Ну, ніби я все життя якось хотіла це робити. А потім, коли я стала доросла, моя мама усвідомила, що це не жарт, <laughs> і що я реально хочу це робити. Ну, але мене надихали, мабуть, люди, яких я бачила в кіно. Якісь історії, книжки, в яких персонажі перебувають в якихось інших обставинах, стають якимись іншими людьми, закохуються або не закохуються. Ну, так. Я думаю, що мене надихає світ.
Як ви вважаєте, якими особливими якостями повинен володіти справжній актор?
Я думаю, немає такого переліку, там, мати таке-то, таке-то, такий-то голос, мати таке-то, таке-то. Я думаю, що це, ну, талант, якась така дивна штука. Іноді ти просто пробуєш щось в житті робити, і воно тобі виходить. Ну, якось ти чуєш, що воно твоє. І, ну, якщо ти не спробуєш, то ти не, не взнаєш, в принципі.
Деякі батьки вважають професію актора несерйозною. А як поставились ваші батьки до вибору професії?
Точно так само. <laughs> Ну, я пам'ятаю, ну, я то хотіла все життя, всі це знали, але всі думали, що я це переросту. І не знаю, скільки мені років було там, ну, коли після дев'ятого класу я вже так вирішила, що я точно буду актрисою. Мама була в шоці, а тато був в такому шоці, що він сказав ні. І просто я після одинадцятого класу, коли поступала, я знала, що в мене один шанс. Ну, бо тато мені дає один шанс, якщо я його не використаю, арівідерчі.
Напевно, для кожного актора його перший вихід на сцену є незабутнім. А якою ж була ваша перша роль?
У мене були несерйозні перші ролі такі в садочку. А серйозна роль у мене була на п'ятому курсі, я робила виставу бродвейську, яка називалася «Ці вільні метелики». Якась така дуже інтимна для мене вистава. Я її по сей день граю. Це вже чотири роки я її граю, але я її дуже люблю. Ну, я її так відчуваю. Це така якась героїня, яку Коли я закрию очі, мені здається, що вона поруч біля мене стоїть. Це роль, яку я, ну, найбільше люблю. Я багато що іншого після того зробила. Це роль, мабуть, яка запам'ятається на все життя.
Кого мрієте зіграти?
Мені подобається Булгакова Маргарита в «Майстрі і Маргариті». Подобається в Достоєвського в «Ідіоті» Настасія Філіповна. Ну і щось таке, як Леді Макбет в Шекспіра, щось таке. Якісь різні ролі такі. І серйозні жінки, і такі, які не схожі на мене.
Розкажіть, чи бувало у вас конфузи під час вистави?
То моя улюблена тема. У мене постійно бувають конфузи. У нас є одна така вистава, називається «Наш Тарас» про Шевченка. Ми коли її випустили, мені здається, в нас конфузи були... Ну, що, не, що, що вистава, то конфуз. Одного разу е, в актора трісли штани на сцені. Е, е, потім одного разу ще було таке, що актор зробив літачок такий і вирішив, що він його собі запустить десь, десь на сцені. То в акторів буває якась така дурість в голові, яку треба іноді реалізувати. От йому нудно двадцять разів грати одну і ту саму виставу. І він побачив, що хтось склав листочок, такий паперовий, як літачок. Він думає, я собі його запущу. Одним словом, він бере цей літачок, запускає і попадає в вінок іншій актрисі, і там такий от А чотири листок застрягає в неї в вінку. А це така постать, яка ніби невидима, ніхто її не бачить. А на сцені тринадцять людей, всі такі... <laughs> Типу, на неї це було дуже смішно. Боже, то стільки всього буває, а це, чесно кажучи, найвеселіше.
Як бачите, не все так просто, адже кожна професія, яка б вона б не була цікава та яскрава, це щоденна праця над собою. Але ж вона цього варта.
І на кінець, мрійте, вірте, здійснюйте. І врешті-решт успіх вам буде гарантовано. З вами були Наталія Мазур, а також Софія Войнича та Софія Столяр. До нових зустрічей!